У музеї Михайла Коцюбинського відкрилася виставка чернігівського художника Володимира Кравченка. На полотнах пейзажі, квіткові натюрморти та портрети жінок з Чернігова та Чернігівщини в повний зріст. Ганна познайомилася з автором виставки у мистецькій тусовці. Каже, була натурницею вперше, а робота над її портретом тривала близько двох місяців.
Володимир мене давно вже запрошував на те, щоб попозувати для портрету. Ось, і в цьому, в цьому році це вийшло у мене, і це був дуже цікавий досвід для мене. Поза спочатку була одна, я мала сидіти в кріслі, а вже в останній момент, останній день Володимир передумав і сказав: ти будеш стояти.
Натурниць для портретів автор обирав за зовнішністю, красою душі та за їх покликанням. На портретах Володимир зобразив благодійниць відомих жінок з активною позицією.
Обирав саме як представниці або культурної, або благодійної діяльності, тобто саме на, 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 на місто або на розвиток громади.
Одною з таких представниць стала Юлія Дарницька, депутатка Чернігівської міської ради, благодійниця та активна громадська діячка.
Це дуже важлива виставка, і це робота Володимира, якою він надихався, і я надихнулася його ідеєю. І тому е, насправді було дуже важко виділити час, бо е, з моїм графіком, з графіком Володимира, це дуже важко було. Ми малювали протягом року і намагалися викроїти там годинки по годинки, по дві, коли змогли прийти і зустрітися і малювати. Я вперше маю такий досвід саме вживу, прямо як позування для картини, але, але це дуже, дуже цікаво і дуже натхненно.
Над картинами художник працював близько двох років. Окрім портретів, зобразив квіткові натюрморти, урбаністичні пейзажі та картини з природним пейзажем. Також художник зобразив і місце сили багатьох творчих людей – сад Михайла Коцюбинського. З самого дитинства Володимир займається живописом і поезією, тому назва виставки з'явилася майже одразу – «Поезія життя».
Коли я малюю, все рівно я намагаюся фарби підбирати під, під як слова, так, якби, тобто, щоб була рима, да, якась. І воно якби така ось асоціація виникла, якби, е, а життя, тому що, в принципі, творчість – це і є життя, так, якби. Тому ось і виникла така асоціація саме поезія життя, тобто творчість як життя, а поезія в живописі як, живопис як поезія, так, якби.
На портреті, який розташували за Володимиром, зображена Марія Єлізавета. Дівчина займається переробкою пластика та є учасницею проєкту «Екомісто Пластік Фантастік». Каже, що робота над її портретом була на межі зриву, адже на початку роботи над ним дівчина була з довгим волоссям.
Перші три сеанси, коли малювали, я була з довгим волоссям, там взагалі була інша концепція. І тут на останній я приходжу з короткою, і він просто бере чорну фарбу і повністю все, що ми робили, замальовує.
І починає заново малювати мене вже з короткою, але потім він сказав, що йому навіть так більше подобається, тож хто знає.
Помилуватися виставкою робіт Володимира Кравченка вже можна у виставковій залі музею Коцюбинського. Діятиме вона до двадцять першого липня включно.